Старий і море. Ернест Гемінгуей. Читає Запорожець Марина. Вона поживніша за будь-яку іншу рибу, думав він. Так чи інак, а вона дасть мені саме те, чого я потребую. Отже, я зробив усе, що міг. Нехай тепер велика рибина починає кружляти, і ми з нею позмагаємось. Саме сходило сонце, уже втретє відтоді, як він вирушив у море, коли рибина пішла колами. З нахилу жилки над водою старий не міг помітити, що рибина починає кружляти, ще було зарано. Він тільки відчув, що натяг трохи послабнув, і заходився помалу вибирати снасть правою рукою. Жилка знов напнулася до краю, та в ту мить, коли вона, здавалось, от-от лусне, раптом пішла вільніш. Старий швидко перепустив її над головою і скинув з плечей, а тоді став обережно і рівномірно вибирати з води. Він тягнув обома руками, кожною по черзі, щосили допомагаючи собі ногами і тулубом. Його старі ноги і плечі невпинно рухалися в такт роботи рук. «Вона йде дуже широким колом», – мовив він. Та все-таки це коло. Раптом жилка туго напнулась, одначе старий і далі тяг, аж поки на ній затремтіли, виблискуючи проти сонця, дрібні краплі води. Потім вона знов пішла на борт, і старий, уклякнувши на дні човна, знехотя відпускав її у темну воду. «Он як далеко запливла», – сказав він і подумки повадив далі. «Треба щосили держати снасть. Натяг жилки змусить її щоразу звужувати кола. Мабуть, десь за годину я побачу її. Поки що треба її приборкати, а тоді вже убити». Та й через дві години рибина все так само повільно кружляла отдалік, а старого заливав піт і змагала страшенна втома. Але тепер рибина виписувала чимраз вужчі кола, і з нахилу жилки над водою старий зрозумів, що вона поступово піднімається до поверхні. Уже з годину в очах старого мерехтіли темні плями, солоний піт затікав йому в очі і боляче обпікав їх, і так само боляче обпікав подряпини на лобі. Темних плям старий не боявся, то була природна річ при такому напруженні, з яким він натягував снасть. Та ось уже двічі йому паморочилось у голові, і це занепокоїло його. «Не може бути, щоб я зломився і сконав через цю рибу», – промовив він. «Та ще й тепер, коли вона робить усе, що мені треба. Боже, поможи мені вистояти. Я сто разів прокажу «Отче наш» і сто разів Богородицю. Тільки зараз не можу. Ти вважай, що я їх проказав», – додав він подумки. «А потім я прокажу».
Саме в цю мить він відчув, як снасть, що її він держав обома руками, раптом затремтіла від ударів і почала смикатись. Удари та посмики були різкі, уривчасті і дуже сильні. Вона б'є своїм мечем по друтяному повідцю, подумав старий. Цього слід було сподіватись. Так вона й має чинити. Одначе це може змусити її знову вистрибнути. А я волів би, щоб вона й далі ходила колами. Вистриби потрібні були, щоб вона набрала повітря. А тепер за кожним разом гачок дедалі розхитуватиметься в рані, і вона може зірватись. «Не вистрибуй, рибо», – мовив він. «Не вистрибуй більше». Рибина ще кілька разів ударила в повідець, і щоразу, як вона смикала головою, старий трохи попускав снасть. «Не можна роз'ятрювати її біль», – подумав він. «Мій біль то пусте. Я здатен його перебороти. А вона може знавісніти від болю». Незабаром рибина перестала бити в повідець і знову пішла повільними колами. Старий невпинно вибирав з води жилку, але в його голові знову паморочилось. Він зачерпнув лівою рукою води і намочив голову. Тоді зачерпнув ще й плеснув на потилицю. «Руку вже не корчить», – сказав він. «Риба скоро випливе, і я цілком можу вистояти. Ти повинен вистояти. Нема тут про що й балакати». Він став навколішки і, упершися в ніс човна, на часинку знов переклав снасть на плечі. Спочину трохи, поки вона пливе це коло. А як підійде ближче, встану і візьму її в роботу, вирішив він. Спокуса відпочити, прихилившись до носа, і дати рибині пропливти одне коло, не вибираючи снасті, була велика. Та коли натяг жилки показав, що рибина повернула назад до човна, старий звівся на ноги і широкими енергійними рухами почав тягти до себе жилку, аби здобути назад усе, що втратив перед тим. «Зроду я ще так не стомлювався», – подумав він. «А тут і вітер дужчає. Та дарма стане в пригоді, коли повезу рибу додому. Мені це буде конче потрібне. Відпочину, коли вона знов поверне від човна», – мовив він. «Я почуваю себе куди краще, а тоді через два-три кола я її здолаю». Його солом'яний бриль сунувся аж на потилицю, і, відчувши з натягу снасті, що рибина повернула на нове коло, старий знесилено осів на дно човна. «Тепер попрацюй ти, рибо», – подумав він. «А як повернеш назад, я знов за тебе візьмуся». Хвиля на морі стала помітно крутіша. Але вітер провіщав добру погоду і мав допомогти старому дістатися до берега.
«Мені залишиться тільки кермувати на південний захід», – сказав він. «Людина не може загубитися в морі, та й острів наш довгий». Рибину старий побачив тоді, коли вона повертала втретє. Спочатку він побачив темну тінь. Вона пропливла під човном так довго, що старий аж очам своїм не повірив. «Ні», – мовив він, – «не може вона бути така велика». Та рибина справді була така велика. І коли, закінчуючи це коло, вона піднялася до поверхні всього за тридцять ярдів від човна, старий побачив над водою її хвіст. Він був вищий за лезо найбільшої коси, відхилений назад, і на тлі темної води здавався ледь забарвленим у бузковий колір. Поки рибина пливла отак біля самої поверхні, старий встиг побачити її величезний тулуб і фіолетові смуги, що оперізували його. Її спинний плавець був спущений, а величезні плавці на грудях широко розпростані у боки. Рибина йшла далі по колу, і старий розгледів її око і двох великих сірих причеп, що снували довкола у воді. Вони то приліплювалися до риби, то сахалися геть, а то мирно пливли собі в затінку тулуба. Причепи були завдовжки футів зо три кожна, і, беручи розгін, звивалися всім тілом, як вугри. Старого заливав піт, та тепер уже не тільки від сонця. За кожним плавним, неквапливим поворотом рибини він вибирав усе більше жилки і вже був певен, що не довше, як за два кола, зможе вгородити в неї гарпун. Тільки треба підтягти її ще ближче, як мога ближче, думав він. І не треба бити в голову, треба поціляти просто в серце. Будь спокійним та дужим, старий, звелів він собі. На новому колі рибина виткнула з води спину, але то було ще трохи здалека від човна. І наступне коло вона пропливла отдалік, зате спина її піднялася вище над водою. І старий був певен, що, вибравши ще трохи жилки, він зможе підтягти рибину до самого борту. Він вже давно наготував гарпун, і моток легкої линви лежав у круглому кошику, а кінець її був міцно прив'язаний до рима на носі човна. Він давно вже наготував гарпун, і моток легкої линви лежав у круглому кошику, а кінець її був міцно прив'язаний до рима на носі човна. Рибина знов наближалася, виписуючи чергове коло, спокійна та велична, і тільки хвіст її розмірено коливався у воді. Старий щосили наважував на снасть, намагаючись підтягти рибину до човна. На якусь мить вона злегка похилилася набік, тоді вирівнялась і повернула на нове коло.
Я зрушив її, сказав старий. Нарешті таки зрушив. У нього знов запаморочилося в голові, але він до краю напружував м'язи, щоб удержати цю величезну рибину. Я таки зрушив її, думав він. А цього разу, може, й перекину. Тягніть же, руки, наказував він подумки. Держіть мене, ноги, потерпи, голово, потерпи задля мене. Ти ж ніколи не зраджувала мене. Цього разу я вже переверну її. Та коли він, увесь напружившись ще до того, як рибина порівнялася з човном, щосили почав тягти, вона лише завалилася на бік, але тут таки відновила рівновагу і попливла геть. «Рибо», – сказав старий, – «рибо, тобі ж однаково помирати, то невже ти хочеш убити й мене?» Ні, так я нічого не вдію, подумав він. У роті в нього геть пересохло, і він уже не міг говорити, але діставати пляшку з водою зараз ніяк не випадало. Цього разу треба підтягти її до борту, думав він. На ці її повороти мені більше не вистачить сили. Ні, вистачить, осадив він сам себе. Тобі вистачить сили на все. При наступному повороті він мало не доконав свого. Але рибина знову вирівнялася і неквапно попливла геть. Ти вбиваєш мене, рибо, подумав старий. Одначе ти маєш на це право. Ніколи я ще не бачив такої величної, прекрасної, спокійної та благородної істоти, як ти, моя сестро. Гаразд, убий мене ти. Мені байдуже, хто кого вб'є. Тобі каламутиться у воді, спинив він себе. А треба, щоб голова була ясна. Тож пильнуй своїх думок і навчися зносити злигодні, як чоловік. Або як оця рибина, так само подумки додав старий. Прояснюйся, голово, мовив він і ледве почув власний голос. Ну ж бо, прояснюйся. Ще два кола не дали ніяких наслідків. Не знаю, що й діяти, думав старий. За кожною новою невдачею йому здавалося, що він от-от пуститься духу. Просто не знаю, але спробую ще раз. Він спробував ще раз і, поваливши рибину на бік, відчув, що непритомніє. А рибина випросталась і знову повагом попливла геть, погойдуючи над водою своїм величезним хвостом. Спробую знов, пообіцяв собі старий, хоч руки йому геть знесиліли, а в очах було темно і лише в ряди годи на мить прояснювалось. Він спробував знов. І так само намарне. Он як, подумав він, знову мало не зомлівши. То спробую ще раз. Він зібрав докупи весь свій біль і останні рештки сили, і давно забуту гордість, і кинув їх проти страждань, яких зазнавала рибина. І тоді рибина перевернулася на бік і отак на боці сумирно попливла поряд, мало не торкаючись головою обшивки човна.
І вже почала була поминати човен. Довжелезна, товстенна, сріблясто-сіра, оперезана фіолетовими смугами і просто таки неосяжна у воді. Старий упустив додолу снасть, наступив на неї ногою, заніс гарпун так високо, як міг, і скільки було сили, яка ще лишилася в ньому, і тієї, яку він приклав на допомогу в цю мить, угородив його в бік рибини, саме позаду грудного плавця, що стримів над водою на рівні людських грудей. Він відчув, як залізне вістря заходить у рибину, і, впершись у гарпун, посунув його ще глибше, а тоді всім тілом наважив на держално. І раптом рибина, уже вражена смертю, ожила і зринула високо над водою, немов би показуючи всю свою величінь, могутність і красу. Здавалося, вона повисла у повітрі над головою старого та його човном. А тоді з гримким сплеском упала в море, обдавши зливою бризок і старого, і весь човен. Старого змагали млості й нудота, і він майже нічого не бачив. Та все-таки вивільнив линву гарпуна і став помалу перепускати її обдертими, закривавленими руками. А коли в очах йому трохи проясніло, побачив, що рибина лежить на спині, виставивши догори сріблясте черево. Довге держално гарпуна скісно стриміло в неї з-під грудного плавця, а море навколо стало червоне від крові з її серця. Спочатку то була велика темна пляма, схожа на косяк риби в голубій воді, що сягала на милю в глибочінь. Потім вона розпливлася, наче хмара. А рибина, срібляста, незворушна, помалу посувалася за хвилями. Поки знов не потемніло в очах, старий пильно розглядав рибину. Тоді двічі обкрутив линву гарпуна навколо Рима і похилив голову на руки. «Прояснюйся, голово», – промовив він у носову обшивку. «Я старий і геть зморений. Одначе я вбив цю рибину, свою сестру, і тепер маю ще силу тяжкої роботи. Треба наготувати зашморги і линву, щоб припнути її до борту», – думав він. Навіть коли б ми були вдвох і притопили човен, щоб підняти в нього рибину, а потім вичерпали воду, він однаково не витримав би такої ваги. Треба все наготувати, міркував він далі. А тоді підтягти її, добре припнути і нарешті поставити щоглу та рушати додому. Він узявся підтягати рибину впритул до борту, щоб просилити линву крізь зябра та пащу і прив'язати її голову до носа човна. «Я хочу побачити її ближче», – подумав він, – торкнутись, відчути, яка вона. Адже в ній усе моє багатство. Та не тому мене так пориває до неї доторкнутися. Певне, я вже раз діткнувся її серця.
Тоді, коли вдруге наважив на гарпун. Ну, а тепер, звелів він собі подумки, тягни її до човна. Міцно припни за голову, а тоді надінь зашморг на хвіст і на тулуб, щоб прив'язати до борту. До роботи, старий, мовив він і ковтнув води з пляшки. Битва скінчилась. Одначе в тебе попереду ще до біса тяжкої праці. Він подивився на небо, потім на рибину. Пильно позирнув на сонце. Десь трохи перейшло за полудень, відзначив він. А пасат дужчає. Снасть мені більш не потрібна, хай лишається як є. Полагоджу вдома разом з хлопцем. Ану, рибо, йди сюди, мовив він. Але рибина не йшла. Вона й далі лежала, погойдуючись на хвилях, і старий підтягнув до неї човна. Коли човен порівнявся з рибиною і голова її опинилась біля носа, старий аж очам своїм не повірив, така вона була величезна. Він одв'язав линву гарпуна від рима, засилив її під зябра рибини і виткнув кінець з-поміж щелеп. Тоді обкрутив линву навколо її меча, перепустив крізь другі зябра, ще раз обкрутив навколо меча і, затягнувши подвійним вузлом, прив'язав до рима. Потім перерізав линву і подався на корму накидати зашморг на хвіст. Рибина, раніш сріблясто-фіолетова, стала тепер уся срібляста, і смуги на її боках набрали такої ж блідо-бузкової барви, як і хвіст. Вони були ширші за чоловічу руку з розчепіреними пальцями, а мертве око рибини дивилося на світ так само відчужено, як дзеркало перископа чи святий образ під час хресного ходу. «Тільки так я й міг її вбити», – мовив старий. Відколи ковтнув води, він почував себе краще. В голові проясніло. І він знав, що тепер уже не зомліє. Отак, як є, нерозчинена. Вона заважить більш, ніж півтори тисячі фунтів, подумав він. А може, і ще більш. Як покласти дві третини цієї ваги на чисте м'ясо по тридцять центів за фут, то скільки ж воно вийде? На це потрібен олівець, мовив він. Не така ясна моя голова, щоб полічити. Та, гадаю, сьогодні великий Дімаджо міг би пишатися мною. Хоч кісткової шпори в мене й нема, проте руки та спина болять добряче. Цікаво все-таки, що воно за кісткова шпора, подумав старий. А може, вона є і в нас, тільки ми про це не знаємо. Він прив'язав рибину до носа, до корми і до середньої лавки. Вона була така величезна, що здавалося, ніби човна припнуто до іншого, куди більшого судна. Старий відрізав кусень линви і підв'язав нижню щелепу рибини до меча, щоб паща не роззявлялась і не гальмувала ходу човна. Тоді поставив щоглу, прилаштував палицю, що правила йому за гафель, Закріпив гік, а коли залатане вітрило напнулося і човен рушив з місця, сам півлежачи вмостився на кормі і поплив на південний захід. Щоб визначити, де південний захід, старий не потребував компаса. Йому досить було відчувати пасат і тягу вітрила. Треба було спустити у воду малу снасть з блешнею, подумав він. Може, зловлю що-небудь підживитися і посмоктати замість води. Та він не міг знайти блешні, а сардини вже засмерділи. Тоді він зачепив остями жмуток жовтих водоростей, що трапився по дорозі, і витрусив з нього в човен купку дрібних креветок. Їх було понад десяток, і вони вистрибували і сіпали ніжками, мов піщані блохи. Старий двома пальцями відривав їм голівки, а решту клав у рот і їв, розжовуючи шкарлупу та хвости. Креветки були манюсінькі, але старий знав, що вони дуже поживні та й смакували добре. У нього в пляшці залишилося ще трохи води, на два рази попити. І, з'ївши креветок, він отпив половину однієї пайки. Човен посувався добре, коли зважати на його вантаж, і старий лише кермував, затиснувши румпель під пахвою. Він весь час міг бачити рибину. І щоб допевнитись, що все те сталося з ним насправді, а не наснилось, йому було досить поглянути на свої руки і прихилитися спиною до корми. Але ж були хвилини вже наприкінці, коли його брала млость і здавалось, ніби все воно діється уві сні. Та й потім, побачивши, як рибина викинулася з води і непорушно повисла проти неба, перш ніж упасти назад у море, він був певен, що то просто мана, і не міг повірити власним очам. Щоправда, тоді він дуже погано бачив, але тепер знову бачив усе добре, як завжди. Тепер він знав, що і ця рибина, і біль у руках та спині йому не сняться. Руки гоються швидко, подумав він. Крові я випустив досить, і тепер порізи чисті, а решту зробить солона вода. Темна вода затоки – найкращий лікар. Тепер мені потрібно лише одне, щоб була ясна голова. Руки своє діло зробили, і пливемо ми добре. Паща в рибини стулена, хвіст не хилиться, і ми з нею пливемо собі, наче брати з сестрою. Раптом думки йому почали трохи плутатись, і він запитав себе, тільки хто ж кого везе? Вона мене чи я її? Коли б я тягнув її на буксирі, то не було б про що питати. Чи коли б вона лежала у човні, утративши всю свою гідність, тоді теж зрозуміло. Та вони пливли поряд, бік у бік, і старий подумав: гаразд, нехай буде, що вона мене везе, коли їй так подобається. Я переважую її лише кабетою, і вона не мала проти мене ніякого лихого наміру. Вони пливли далі, і старий вимочував руки в солоній воді та пильнував, щоб йому не плуталось у голові.
Високо в небі йшли купчасті хмари, а ще вище над ними видніло чимало пір'їстих, і старий знав, що вітер не вщухне цілу ніч. Він раз у раз поглядав на рибину, щоб пересвідчитися, чи справді вона є. Минула ще година, коли наскочила перша акула. Акула з'явилася не випадково. Вона піднялася з глибини іще тоді, коли в морі заклубочилась і розпливлась ген-ген від поверхні темна пляма крові. Піднялася так стрімко і безбоязно, що аж розітнула поверхню голубої води і виринула проти сонця. Потім знову пірнула під воду, відчула дух крові, що тягнувся слідом за човном та рибиною, і чимдуж пустилася навздогін. Часом вона губила слід, але щоразу знаходила його знов. Коли й не самий слід, то ледь чутний його дух, і неухильно мчала вперед. То була дуже велика мако, що її будова давала змогу пливти так само швидко, як плавають найпрудкіші морські риби. І все в ній було гарне, окрім щелеп. Спина така сама голуба, як у меч риби, черево сріблясте, а шкіра гладенька і лискуча. Та й усією будовою вона скидалася на меч рибу, за винятком величезних щелеп, що тепер, коли вона пливла чимдуж біля самої поверхні, були міцно зімкнені, а її високий спинний плавець розтинав воду, як гострий ніж. За стуленими подвійними губами її пащі ховалося вісім рядів зубів, скошених досередини. То були незвичайні шипчасті зуби, як у більшості акул. Вони скидалися на людські пальці, скарлючені, мов пазурі. Та й завдовжки були майже такі, як пальці старого, а з обох боків мали гострі, наче лезо бритви краї. Ця риба була створена живитися всіма тими істотами в морі, що завдяки своїй пруткості, силі і грізній зброї не мали інших ворогів. І от тепер, зачувши свіжий дух крові, вона помчала ще швидше, і її голубий спинний плавець легко розтинав воду. Коли старий побачив її, він зрозумів, що ця акула не відає страху і чинитиме так, як їй заманеться. Дожидаючи, поки вона підпливе ближче, він наготував гарпун і міцно прив'язав кінець його линви. Линва була коротка, бо частину її старий відрізав, щоб припнути рибину. В голові в нього більше не тьмарилось, і він був сповнений рішучості, хоча великої надії на успіх не мав.